Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. чотирнадцятого травня на Прикарпатті відбулося відкриття двох класів безпеки, які тепер функціонують на базі місцевих закладів освіти у Калуському та Коломийському районах. На Калущині новостворений безпековий простір було відкрито у Долинському ліцеї «Науковий». Цього ж дня в Коломийському районі за участі рятувальників відбулось відкриття нового безпечного простору у П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука П'ядицької сільської ради.
На мою думку, клас вдався, він є потрібний, тому що зараз якраз в час війни безпека стоїть на першому місці, і зробити таке середовище для дітей, де би вони хотіли саме цьому навчатися, якраз було на меті створення класу. Але облаштували зони мінної безпеки, медичної першої допомоги, психологічного розвантаження, пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності. Тобто основні зони ми витримали в облаштуванні, а будемо тепер поступово наповнювати методичними матеріалами, розробками вчителів.
Рятувальники та освітяни переконані, що відтепер здобуті у класі безпеки знання з безпеки життєдіяльності та практичні навички з надання домедичної допомоги стануть дітям надзвичайно корисними та необхідними у житті.
Кожен повинен знати базові правила і, ну, взагалі, як орієнтуватися, правила дорожнього руху, правила безпеки.
Нагадуємо, що у рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працює вже п'ятдесят п'ять класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та у більшості територіальних громад регіону.